Ми вклоняємось вам, українські герої, хто серцем своїм зупиняв ворогів, хто йшов крізь вогонь за свободу і волю, щоб край наш не згас і не втратив слідів.
Ви діти народу, відважні, безстрашні, у серці тризуб, у долонях мечі. Ви стали до бою за правду і правність, за мову, за гідність, за мирні вогні.
Ви гинули в полі, на сході, у місті, у темних окопах, на злеті весни. І кожне ім'я – то героїчне місце, що світлом горить крізь мороки війни.
Не кожен у бронзі, не кожен у книжці, та кожен у серці, молитві, словах, у пам'яті вічній, у вічній світлиці, де прапор підносить небесний вітер.
Ви крила держави, її оборона, ви тихий уклін і гіркий плач землі. І кожна молитва – це тихе спасибі за мужність у вашій святій боротьбі.
Незламні герої, навіки живі, у нашій свободі, у кожнім рядку, у полі, що знову пшеницю колише, у кроці дитини в ріднім садку.
Ми світло вашого духу несемо, ми гідні зростати в краю, що живе. Нехай наш приклад несе нас до чину, до праці, до правди, до серця живе.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно. Будемо вільними та незалежні. З Днем Героїв! Слава Україні!
Героям слава!